Автомобіля здійснив зупинку в межі дії знаку три тридцять чотири, також зупинився на смузі, е, е, перекривши повністю рух в місті Мукачево, ну, в центрі, на вулиці Валленберга. Нами було е, зупинено водія для того, щоб скласти адмінпостанову згідно частини першої статті сто двадцять другої за недотримання вимог дорожніх знаків три тридцять чотири, е, зупинку заборонено. Е, в даному випадку перевіряємо документи. Ми е, пропонували водію залишитись на місці, але дівчина проїхала і зараз зупинилась, перекриваючи виїзд е, з прилеглої території. Зараз ми візьмемо документи для складання е, постанови і попросимо її переставити автомобіль.
Так, такі випадки часто бувають в Мукачеві?
Вроді все. Е, таких від випадків, е, якщо рахувати в середньому за, ну, наше патрулювання за зміну, буває біля двохсот-трьохсот випадків. Але е, на всіх, звичайно, ми постанови не виносимо, тому що ми не є каральним органом. Здебільшого ми намагаємось е, людей попередити, якусь зауваження зробити. Але так як ви бачите, тут вузьке місце, тут роз'їхатися автомобілі не можуть, і ми змушені в цьому випадку виносити постанову, тому що, ну, створюється суттєва перешкода для руху і в подальшому виникає затор в центрі міста, всі водії потім жалуються і незадоволені. Ну, але здебільшого е, стараємось, кажу, е, обмежуватись усними зауваженнями, лише у випадку, якщо це є вже грубе порушення, то зобов'язані виносити постанову і карати тих водіїв, які допускають такі порушення.
Спасибі.